Доброго дня, шановні колеги, раді вітати вас на черговому брифінгу. Сьогодні з поліцією охорони говоримо про заходи для охорони та безпеки дітей та облаштування авто G P S з метою безпеки. Наші спікери: начальник сектору технічної охорони Краматорського районного відділення Маріупольського міжрайонного відділу управління поліції охорони, капітан поліції Чепурний Вадим та старший інженер сектору технічної охорони Маріупольського міжрайонного відділу управління поліції охорони, майор поліції Антюшин Євген. Працюємо в звичайному форматі. Спочатку говорять наші спікери, брифінг у записі, питання отримали, тому озвучимо і надамо вам всі відповіді. Прошу спочатку слово нашим спікерам.
Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні будемо розмовляти з вами на таку тему, як безпека нашого найголовнішого складу суспільства, це наші діти, а також спостереження за джі ес ем-трекінг або джі пі ес-трекінг транспортних засобів, мобільних додатків, а також на самих трекерів, які можуть перебувати або носити наші з вами діти. Для чого це все відбувається? Для того, що безпекова ситуація в регіоні доволі складна і не завжди діти можуть викликати допомогу або попросити такої допомоги у дорослих. Тому сьогодні хочемо донести до вас певну інформацію, як цього уникнути та забезпечити дітей або власний транспорт засобами безпеки.
Дякуємо. Можемо переходити до запитань, так? Питання перше від Вільного радіо. На початку повномасштабного вторгнення супутники Хавкай триста шістдесят реєстрували порушення роботи G P S на Донеччині, бо окупанти працюють в основному зі своїм ГЛОНАСом. Наскільки зараз активно окупанти глушать G P S на Донеччині, чи помічають це жителі відносно тилових населених пунктів та чи є можливість протидіяти глушінню G P S з боку росіян? Розумію, що питання, можливо, частково не до вас, але якщо можете щось прокоментувати, то, будь ласка, прошу.
Мешканці тилових міст, ну, в принципі, особливо цього, скажімо так, не відчують. Чому? Тому що засоби глушіння джі пі ес-сигналу в основному використовуються окупаційними військами на тимчасово окупованих територіях за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Дальність, дальність таких перешкод визначається сугубо тактико-технічними характеристиками цих засобів РЕБу. Тому все інше, джі пі ес-навігація, скажімо, на вільних територіях, на територіях України здійснюється за допомогою стільникових операторів або супутникового зв'язку, на яку окупантів впливу немає.
Дякуємо за відповідь. Маємо також запитання від телеканалу «Суспільне Донбас». Перше питання. Уточніть, які заходи вживаються для охорони та безпеки дітей в Донецькій області.
Ці заходи вживаються, а саме поліція охорони пропонує встановлювати як мобільний додаток на телефон. Особливо це зручно для дитини та батьків. По-перше, дитина зможе легко визвати наряд поліції, так звана термінова, кнопка термінового виклику поліції в будь-якій ситуації. Можливо, їй щось загрожує, чи просто допомога їй потрібна, чи вона загубилась, не може знайти. Тобто в цих випадках вона може викликати поліцію, яка приїде за її місцезнаходженням та допомогти. Також ми пропонуємо встановлювати мобільні джі пі ес-трекери. Вони встановлюються як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Для фізичних осіб це просто з собою скористатися цією кнопкою, тому що вона носима, відстежується місце знаходження своє, теж наряд поліції може в найшвидший час приїхати та допомогти вам, якщо та, якщо така допомога вам потрібна. Для юридичних осіб це теж джі пі ес-трекер важливий, особливо для службового автотранспорту. джі пі ес цей трекер слідкує за пересуванням службового автотранспорту. Також туди можна встановлювати, підключати тривожну кнопку для виклику поліції, а також різні функції. І швидкість слідкувати за водієм, розход палива та інше. Но особлива увага – це для охорони, як самого і людини, чоловіка, так і службового автомобіля. Чи навіть для фізичної особи, для охорони свого ж автомобіля, як від угонів, так і він, коли пересувається в цьому автомобілі, теж може скористуватися цією кнопкою. От це якби основні заходи безпеки для найсучасних зараз, що обладнання, що існує. Дякую.
Дякуємо. Також маємо багато питань від Суспільне Донбас стосовно евакуації дітей примусової та попередньої, ще до примусової евакуації <clears throat> з прифронтових населених пунктів. Цю інформацію надамо вам у письмовому вигляді, бо це питання більше стосується роботи білих янголів відділу поліції та управління у справах дітей Донецької облдержадміністрації. Якщо у колег є що прокоментувати з цього питання, то, звісно, будь ласка.
Чи долучались ви до евакуації дітей, можливо, якось допомагали, бо там ми маємо конкретні питання по цифрам, по переліку населених пунктів, це все ми надамо. Якщо вам є що розказати з цього приводу окремо по вашій роботі, то можемо.
Також наші наряди поліції охорони займаються і евакуацією, є спеціальні автомобілі, броньовані для цих заходів. Тому поліція охорони теж цим займається, і охорона і безпека – це головна наша задача.
Які авто маються на увазі по облаштуванню джі пі ес з метою безпеки? Якщо це службові авто поліції, то назвіть кількість облаштованих джі пі ес автівок та розкажіть, як ці системи впливатиме на роботу поліцейських та яка користь з цього мешканцям Донеччини.
Ну, до цього питання я хочу пояснити або навести таку коротеньку довідку. Дивіться, протягом дві тисячі двадцять другого року в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано вісімсот двадцять чотири кримінальних правопорушення, що стосуються статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме це заволодіння транспортним засобом незаконним шляхом. У дві тисячі двадцять третьому році таких правопорушень зареєстровано сто п'ять. До цього, до цієї кількості відносяться транспортні засоби як приватних осіб громадян наших, також і комерційний транспорт. Тому е, обов'язковість облаштовувати або ні такими засобами – це вже виключно прерогатива замовника або громадянина, якщо він хоче убезпечити свій транспорт, хоче, скажімо так, попередити його викрадення або пошкодження, або в разі такого оперативно надати допомогу службам поліції для його розшуку, встановити такий транспорт. Автотранспорт поліції охорони Донеччини в повному обсязі обладнаний джі пі ес-трекерами. Для чого це потрібно? В свою чергу нам це потрібно для того, щоб оперативний черговий мав змогу направити найближчий наряд до місця, з якого надійшов сигнал тривоги. Тобто це нам дає змогу контролювати несення служби, а також забезпечити мінімальне прибуття наряду на місце спрацювання сигналізації охоронної, тривожної або тієї ж кнопки, яка спрацювала там мобільний додаток, трекер або це службовий автомобіль. Звісно, тут річ може йти про більш оперативні служби, про автомобілі служб інкасації, швидкої медичної допомоги, там, де ці екіпажі, скажімо так, найбільш, найбільш підтверджені протиправним посяганням, та які не, не, не завжди мають, вчас, мають змогу вчасно викликати допомогу.
Як ця система впливає на роботу поліцейських, в принципі, я пояснив, яка користь цього жителям, жителям Донеччини. Жителям Донеччини з цього користь, я вважаю, що, скажімо так, максимальна, тому що наряд поліції, він завжди перебуває під контролем оперативних чергових служб, та це забезпечує найшвидше надання допомоги громадянину, дитині або службі, яка потребує такої допомоги.
Також ще одне запитання. За рахунок чого, з яких бюджетів фінансується встановлення джі пі ес-трекерів на поліцейських машинах та яка сума, вартість цього обладнання, як про це дізнатись і в кого, може, ви прокоментуєте?
Поліція охорони – це єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають визначені законом права та владні повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій до правопорушника. Ми здійснюємо охорону на договірних засадах. Власне, за це люди сплачують нам кошти, з цих коштів формуються бюджети. Тобто, якщо взяти обладнання джі пі ес-трекерами автомобілів поліції охорони, то, в принципі, це, це встановлюється за власний кошт. Якщо людина хоче встановити такий трекер або мобільний додаток собі в телефон, прорахувати затрати та вартість цієї, можна звернутися на гарячу лінію, цілодобову гарячу лінію нашого кол-центру за ном-, за коротким номером дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Він є безкоштовний там з мобільних операторів і необхідну інформацію, яка цікавить громадянина, нададуть.
Дякуємо. Більше не маємо запитань від наших колег. Дякуємо за запитання, дякуємо нашим спікерам. Бережіть себе, на все добре.